Всім привіт! Сьогодні буду вас дивувати. Дивувати. Подивіться, яка, яка Таня була художниця. Бачите? Таня художниця. Нема слів. Це я дітям малювала, це бачите? І діти в мене художники були, о, які, бачите, карикатури всілякі. Це вже, мабуть, або я, або діти теж малювали. О, що збереглося. Знайшла свій е, пісні, де записувала. Пісенник. Пісенник, думала, що тут якісь, може, малюнки свої гарні знайду, але таке квіточки таке. Ще нічого тут путьового і не знайшла у пісеннику. Десь ще трояндочки були. Ну, в общем, що я хотіла вам показати. Та ось таке трояндочки. Ну, це, як завжди, всі дівчата вміли таке малювати. А ще хотіла вас здивувати. О, куди вас запрошую. О, подивіться. Оце мої скарби. Не рахуючи сім'ї моєї скарби, а оце теж трішечки скарби. Значить, запрошую вас в міні свою картинну галерею. Так, а з чого почалося все? Так, це не рецепт розповідати вам, що швиденько ти його знаєш, раз-два, а це з голови треба все згадувати, з чого почалося все моє малювання. Почалося все зі школи, як я ходила до школи і е, на уроках малювання більш-менш малювала, п'ятірки мені ставив учитель. Ну, і, значить, потім пішла, малювання мені подобалось, до речі. І потім, коли навчалася в училище на радіомонтажника, у нас там був художник Литвинов Олександр Іванович. І він на лінійці запропонував всім дітям, хто хоче, підходьте до мене в студію, у нього там студія маленька була, і хто вміє хоч трохи малювати, і в кого є бажання, приходьте, будете мені допомагати оформляти стенди там. Ну і я, мабуть, не знаю, де в мене та сміливість узяла. Я така була в дитинстві скромна, як то кажуть, а то сказала, можна я підійду. Ну, що трохи, типа, вмію малювати. Ну, прийшла, значить, він там об'ясняв мені, навчав мене, як букви правильно писати, ну, якою шириною, висотою, як ото кажуть, не трафарет, а, в общем, каліграфія, щоб правильна була. Іменно букви на тому оформлять на стендах. І, значить, мені сподобалося це, я почала малювати на стендах. Він мені розказував, як навіть з маленької картинки, чи з відкриточки, чи з якоїсь фотографії намалювати Намалювати, значить, ну, на стенді, на великому, треба там декілька разів умножати, арифметика там пішла, як то кажуть, і, значить, він, ну, навчав мене також всьому. Я трохи чогось уміла малювати, і трохи він навчив мене. Ну, так, як то кажуть, також він підштовхував мене до, щоб я навчалася малюванню. Він говорив, що Таню, ну, це тобі згодиться в житті, особливо там правильно як писати на стендах чи на чомусь, що це тобі знадобиться. І він коли запропонував, у нас там у місті Глухів був агрегатний магазин, називався. І він колись запропонував, чи не хочеш ти розмалювати стіну перед Новим роком. Стіна була із кафелю виложена, так як заходиш, на вході прямо була стіна така здорова. Ну, я спершу, ну, злякалася, думаю, як я, ну, куди мені там до тої художниці, як то кажуть, щоб що ще в магазині, дуже нервувала, ну, нічого, слава Богу, вийшло. Навіть става, ну, столи там мені такі зробили, на стіні я намалювала Діда Мороза і Снігурку. То це запам'яталось мені на все життя. Це хоч було і страшно, як то кажуть, але перші мої кроки були в тому, ну, в малюванні, в такому вже серйозному. На вікнах також малювала, звіряток розмальовувала там в цьому магазині перед Новим роком, там білочки з відкриток. Я дуже любила оці відкритки. Мама працювала в книжковому магазині, і коли я зі школи приходила, ну, до неї в магазин, там чекала, там в підсобки уроки вчила, поки вона за касою сиділа в магазині, працювала, а я тим часом передивлялася, дуже любила запах оцей відкриток нових оцих, ну, відкритки раніше називались, а зараз, а, листівки, оці листівки. Ну і, значить, це для мене дуже так було приємно, і книжечки всякі можна було подивитись, і відкритки там раніше ж оці новорічні, дуже різноманітні були, десь також батько зберігав довго, ну я не знаю, чи збереглися, мене треба пошукати в тому чемодані з, з речами, які він зберіг, як то кажуть. І відкритки там всі присилали родичі з Новим роком, там, ну, з усілякими святами, то дуже гарні, красиві були відкритки. І з оцих відкриточок я змальовувала, е, значить, на вікнах малювала, то і сама я була в шоці, якщо чесно, що ну, навіть в такому масштабі змогла я, як то кажуть, не побоятися і намалювати. Так, пішли далі. Значить, що я хотіла вам, ага, далі розкажу.
Е, в общем, довга розповідь у мене буде. <laughs> Ну, слухайте. Потім що? Вийшла заміж, переїхала сюди на Дніпропетровщину, двоє дітей народила і пішло-поїхало сімейне життя. Діти, заботи, хлопоти, не до малювання було, як то кажуть. О, і так все забросила, но е, хотілося потрошку, так, іноді так пробивалось. Ну, такі часи були, що треба було, як то кажуть, заробляти десь. О, і, значить, не було не до того, коротше. І одного разу, коли вже діти підросли, значить, тобто виросли діти вже, дорослі стали, і син подарував на день народження до однієї художниці з Дніпропетровська, о, значить, сертифікат подарував мені. І година чи дві там було. І, значить, я поїхала і в неї спробувала перший раз, це теж було для мене також сидячи, ну, як то кажуть, заботи оці, діти, сім'я, роботи, городи і все на світі вже до чого ми були затуркані, затюкані, як то кажуть. О, що значить не цінувати себе, не, не любити і хобі своє за, за, ну, у глибокий шкафчик кудись покласти. А син отож сказав: мамо, давай іди. Ну, в общем, знаєте, зараз покажу картину. Це перша така серйозна для мене була картина, спроба малювати. Вона мені допомагала дійсно. Но оце картина маслом намальована. Отак, щоб побачили, бачите, така ж бугристі такі ялиночки, дуже гарно мені сподобалося, що я так змогла намалювати. Оце перша моя картина. Зима така, бачите, мабуть, гори Карпати наші. І такі хатинки виглядають засніжені. І ялиночки в снігу. Оце моя перша картина була масляними красками намальована, фарбами. Далі, далі зараз згадаю, що далі. Потім на наступний день народження син подарував полотна мені, чисті полотна і фарби, акрилові фарби. І сказав: мамо, вперед малюй, а то ти себе вже забросила, як то кажуть, своє хобі і не згадуєш за нього. Так що ти хотіла, так що, мамо, малюй. Значить, і купив мені полотна, і фарби, і кісточки. І як ну, свободна минутка в мене була, я сідала, я люблю, коли сама вдома, ніхто не заважає, і сідала і малювала. Але я малювала, я не можу так, що з голови щось придумати, намалювати таке гарне. Ну, не знаю, можливо, й можу, але не розкрила ще себе в цьому.
Одна з найперших моїх робіт була ось отака на великому полотні павліни. Так, далі. Потім ось така невеличка була. Відображається в воді кущик такий. Потім для внуці намалювала собачка Соня. Така малесенька. Ну, малесеньке полотно. Прикольна така собачка була. Так, ну не була, а є. Далі, не було в мене, е, значить, то те, то те малювала, і полотна закінчились, і я ще хотіла показати ось таку. Ем, знайшла у гаражі, завжди путаю, чи Д В П, чи Д С П, неважно. В общем, знайшла отаке, як тоненька, як фанера, і намалювала закат у озера. Така картина. Так, далі. Потім були ось невеличкі такі теж щасливий будиночок. На дереві будиночок дитячий такий, іграшковий зроблений. Дерево, драбинки, колеса підв'язані на вірьовки, щоб дітки каталися. Така була далі. Ось отака. Так, саме головне, хотіла сказати, що я не з голови малюю, а знаходила відео різних художників, і після їхнього, ну, після їхньої роботи, як вони малювали, я після них також по відео малюю. Не з голови. Ще, можливо, і такий є талант у мене сидить, ну ще поки не, не розкрила його, як то кажуть. Так. Далі отака картина. Так. Потім ось вовк і червона шапочка. Червоний капелюшок. <laughs> Червона шапочка. Так, це також по відео змальовувала після відео, після художників.
Отака природа, гори, річечка, дерева, хатинки в горах біля гір стоять. Так, це моя сама найулюбленіша. Рибки такі вийшли кольорові. Також після відео малювала. Ось мої ініціали тут підписані всі картини. Такий лотос, квіточка. І ось така є французький, чи італійський, чи, можливо, львівський балкончик старовинний такий. Так, і далі. Ось отаке також сподобалось мені художника. Ну, декілька знаходила художники не українські, а один американський художник, ще не пам'ятаю. Ну, в общем, іностранні, як то кажуть, закордонні художники. І я оце декілька таких знайшла і після них малювала, після їхніх відео. Так. Таке вогнище розпалене, гори, річка чи озеро. Таке. А це у нас такий є український художник Шупляк. І це по його картині з інтернету я змалювала отаку картину. Він, мені дуже подобаються його картини, він так, як їх малює, як, ну, два смисла, забула, як по-українськи. В общем, в одній картині вкладено два образи. Бачите, тут і україночка, і хатка, оце втілено два образи.
Це як символ нашої України. Тут, бачите, вона, Україна, мати, як лебідка, лебедя, шия й голова, і тулиться до діток своїх у гнізді. І хатинка ось така. Мальви ростуть, тин і хатиночка старовинна, українська. Так що я не автор цієї картини, не, не вигадала, як то кажуть я, а автор Шупляк. І з, з його картини я змалювала. До речі, ще хотіла трохи до, додати, що автором цього сюжету є Олег Шупляк, заслужений художник України. Широку популярність у світі здобула його серія, називається «Двовзори». Двовзори. Це авторська назва картин, е, значить, картин ілюзії з подвійним змістом. Його персональні виставки були у Парижі, у Будапешті, Барселоні і ще в багатьох країнах та містах. І також понад двадцяти виставок було у містах України. Із дві тисячі двадцять третього року у ньому, у нього є постійно діюча виставка у Бережанському замку, Тернопільська область. Мені дуже сподобалися його картини, і по сюжетам його картин я оце змалювала отаку картину. Так, зиму показала, озеро показала і ще, значить, іще одну картину. Ось отака, я ніяк не закінчу її. Це малювала з фотографії. Це внучечка і наша собачка Шані. Це карандашом змальовувала з фотографії. Але теж так не можу раз-раз і змалювати. Так як навчав мене Олександр Іванович, виміряла з фотографії, з телефону, потім з ноутбуку і, значить, умножала там, наприклад, на, в два рази або в два з половиною там, і ось потім ну, виводила те, що прорахувала, виводила вже на більшу картину, як то кажуть. Отаке треба закінчити. Зараз пішли городи, нема коли.
Треба обов'язково закінчити, розмалювати. І ще також не пам'ятаю, де треба знайти. Також внучку малювала, як вона малесенькою була, як, мабуть, можливо, чи півроку їй було. Також карандашем так змальовувала з фотографії. Але, мабуть, десь дітям подарувала, десь у дітей, мабуть. І дуже багато ще малювала, нехай зроблю також окреме відео, все скомпоную, деякі у мене ще, які я і дарувала картини, і е, на замовлення малювала, так що ще багатенько треба зробити таке окреме відео. Так що таке, що я хотіла вас, як то кажуть, можливо, кого не удивила нічим, ну, в общем, трохи похвасталася. <laughs> Оце таке. Здається, все, що я хотіла на сьогодні показати вам. Якщо сподобалось, ставте лайки, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, пишіть, в общем, пишіть коментарі мені. І на все добре. Всім гарного дня!